Європейський Союз планує створити фонд на 20 мільярдів євро для підтримки Збройних сил України.
Мне реально тревожно.
Майбутній фонд, як передбачається, буде компенсувати державам-членам витрати на закупівлю та передавання Україні боєприпасів, ракет та танків, а також буде фінансувати навчання українських військовослужбовців. Хоча через Європейський фонд миру Євросоюз уже і так надає аналогічну допомогу Україні, вона здійснюється через транші, які можуть блокувати окремі держави-члени. Крім того, обсяг фонду швидко вичерпується, і лише нещодавно його довелось збільшувати. Нову пропозицію щодо військового фінансування країни ЄС отримали для ознайомлення у понеділок, а міністри закордонних справ ЄС розглянуть їх під час зустрічі в Брюсселі. Також цей фонд військової підтримки доповнить пропозицію ЄС про виділення 50 мільярдів євро на невійськову допомогу Україні в період між 24 та 27 роками.
Одне з перших повідомлень було таке іронічне повідомлення від СБУ про те, що міст приліг поспати. І якби не було цього повідомлення, можна було б далі підвішувати цю історію.
Ну, приліг, да. Давайте. Да, але для України було важливо сказати, це були ми. Питання. Значить, звичайно, Путін був там, судний день, другий судний день. Оце все, що вони змогли зробити?
Не все. Вони взагалі не розуміють, як відповідати на цю історію. Справа в тому, що
Може, не як, а чим?
ні, ще є чим. От в чому біда. Ще є чим. Але аналізуючи події, які довкола моста розгорталися, от я тільки трапилися, ну, перші такі маркери, хто за цим може стояти і хто отримає найвищу вигоду, найбільшу вигоду.
Так.
Я прийшов до висновку, що найбільшу вигоду отримує Ердоган. От в чому. Але Ердоган ніколи не буде бити по цьому мосту.
А чому Ердоган?
<laughs> А тому що в Ердогана лишається право захищати турецько-українсько-оонівську зернову програму, договір окремий, позаросійський договор. Ми ж мали дві угоди.
Ні, я знаю. А чому ми зараз заговорили про зерно? Ми ж говоримо про міст.
Так от, справа в тому, що для росіян цей удар, чому, власне, виникла концепція в українських деяких експертів і заговорили, що росіяни самі підірвали. Тому що росіянам потрібно було пошантажувати світ зерном.
І міст, удар по мосту, а напередодні завершення зернової угоди, був би приводом того, що Україна порушила, так би мовити, і тому ми покараємо її виходом із зернової угоди. А тепер, коли вони самі проаналізували, що ну добре, вони можуть вивалитись з зернової угоди, але ж вони самі поприв'язували до зернової угоди купу своїх таких бажалок і хотілок.
Давайте ми про зернову угоду трошки пізніше, тим більше, зараз я вам скажу, ми повернемось. Цікава заява китайців. Ви знаєте, що китайці заявили?
Ні.
Годину тому. Це дуже цікаво.
Ну, я в дорозі був.
Просто скажу, щоб ви осмислили. Китайці заявили, увага, що вони мають надію, що Росія продовжить зернову угоду. Ми, шановні глядачі, з вами пам'ятаємо цей такий китайський вислів. Перший китайський вислів був отакий, що маю надію. Коли Сі Цзіньпін приїхав і сказав, що він має надію, що Путіна підтримує російський народ, і він знову стане президентом, всі відразу зрозуміли. Це така, значить, да.
Ярлик.
Потім друге у них ще було щось таке, ми надіємося, що Россия удержится от ядерного оружия. Но там були і інші речі. І от зараз ми надіємося і віримо, що Росія продовжить зерновое соглашение. І давайте подивимося завтрашній день. Сьогодні вони весь день шантажували. Лавров заявив, що тепер питання небезпеки знімається, безпеки знімається, тепер все небезпечно і так далі, і так далі. Да? І от раптом Китай публічно звертається.
А все дуже просто. Справа в тому, що Туреччині Ердогану розв'язуються руки в разі виходу Росії з угоди. Тому що, по-перше, Росія залежна від Ердогана в імпорті всяких товарів подвійного призначення. Не було б Туреччини. Туреччина – це головний хаб по поставках всіляких родзинок, так би мовити, в тому числі і для виробництва озброєння, на жаль. А по-друге, є ж російський контингент в Сирії. І Туреччина може зіпсувати Путіну, так би мовити, і приліт, і, ну, скажімо так, судноплавство в бік Сирії перекрити повністю. Взагалі, в потенціалі Туреччини, на що ми сподіваємося, от, в інтересах України було б взагалі ініціатива Туреччини безпекова, якби тут турецький флот, ну, чорноморська частина військово-морських сил Туреччини взяла на себе безпеку судноплавства в Західному Чорномор'ї.
І хай би тоді росіяни попробували вдарити по будь-якому комерційному судну, в тому числі по українських портах, які обслуговують ці комерційні судна. Я думаю, що у відповідь точно був би перекрите комерційне судноплавство на всі російські порти. На всі. В Туреччині є потенціал на це. І ну, тут якраз в Ердогана, скажімо так, його рука на горлянці Путіна інколи дуже, дуже так різко стискається, і Путін блідне від цих стискань. Тому в Туреччині на сьогоднішній день баланси в порівнянні з 2015 роком помінялися. Зараз в Туреччині більше можливостей тиску на Росію, ніж в Росії відповідати на цей тиск Ердогана. От в чому. Це зміна повних балансів. І для мене цікаво і інше. В Ердогана є зараз гіперзавдання витиснення Росії з Закавказзя. І я думаю, що неспроста прем'єр Вірменії Пашинян був на інаугурації Ердогана. В Вірменії вже всі все зрозуміли. Так що тут я б сказав так, що Ердоган після оцього, ну, розблокування перспективи Швеції і спочатку телефонної розмови із Джозефом Байденом, і потім дуже милої бесіди у Вільнюсі, Ердоган відчув, що в нього значно більша місія, ніж тягнути Туреччину в члени Європейського Союзу.
Да.
В Туреччині відкриваються абсолютно інші, і перехід в іншу лігу і інші партнерські стосунки з США.